Я досі пам'ятаю той світанок. Я пам'ятаю, як здригнулось мирне небо, і все вчорашнє залишилось наостанок, а в серці дзеленчало: жити треба. Лютневий вітер всім наказував любити, бо без любові могло стати зовсім зле, і навіть найпрекрасніші чарквіти перетворилися б у щось бездушне й гниле. І стали знов збиратися родини, без зайвих попереджень та дзвінків, і стала щастям знов людина для людини, а скарбом став давно забутий спів. Насправді неважливо, де на карті те місце, де ти зараз є, бо кожен з нас по суті несе варту, і кожен з нас висвітлює своє. Ось так і я тут зараз перед вами читаю вірш про те, що найдорожче, а потім повернуся і віршами зізнаюсь вам, що щастя не у грошах.